Пані Софія, знаємо, що народні депутати вчора проголосували за те, щоб викликати на певний звіт, на певну розмову голову Служби безпеки України пана Василя Малюка після інциденту із переслідуванням, із незаконним прослуховуванням і зйомкою команди проекту «Бігус.Інфо». Я дивилася на те, що пишуть ваші колеги по парламенту, і, зокрема, там один із депутатів, який представляє монобільшість, він каже: а що це таке? А хто такі народні депутати? А хто такий це Олексій Гончаренко, щоб цілого Малюка викликати е, до е, Верховної Ради? Я, от, чесно кажучи, хотіла б тоді дізнатися, а хто має на це право? Можливо, український народ має, можливо, ті, хто платять податки, власне, для утримання Служби безпеки. Одним словом, чого ви очікуєте і що ж тоді має вам сказати Василь Малюк, якщо, здається, вчора він сказав, ну так, вийшло некрасиво, але ж ми робили свою роботу.
Ну, дивіться, насправді тут є ситуація досить складною, коментуючи позицію слуг, в тому, що вони забули, а може й не знали, що ми є парламентсько-президентською республікою. І все-таки парламент – це є основний орган у нашій державі, а не офіс президента. І тому саме парламент, який і призначає за поданням президента, і заслуховує дуже багатьох керівників, має право викликати голову Служби безпеки України на звіт на питання відповіді щодо того, що сталося. І тут насправді, ну, в контексті заяви глави відомства ес бе у ми бачимо, що ніби правильна заява прозвучала, що це неприпустимо, будемо розслідувати і так далі. Але тут ми маємо два варіанти. Ну, я не вірю, що цей департамент діяв самостійно з національної безпеки, самостійно проводив слідкування за журналістами. Ну, хтось дав на це санкцію. Тому або за це відповідає голова Служби безпеки України за те, що таке сталося, або він абсолютно не контролює своє відомство, за що він так само відповідає. Тому, знаєте, вчора хтось дуже гарно написав, що е, Татаров замовив у Татарова е, ті чи інші речі, і розслідувати так само був де Татаров. Ну, так воно виглядає, що при розслідуванні можуть вийти на самих себе. Але добре, що цей скандал зараз вийшов назовні, тільки хотілося б, щоб від цього всього були результати, а не просто замовчування. І я вважаю, що голова Служби безпеки України мав би спокійно прийти в парламент, відповідати, з... знімати тих чи інших посадових осіб, ну і відповідати за дії своїх підлеглих так само. Ну, а, або, або, якщо він не прийде, то будемо знати, що це є спільна праця.
Ще про спільну працю, пані Софія, хочу вас запитати. Знаєте, з одного боку це виглядає досить комічно, коли, наприклад, в ер ен бе о кажуть про небезпеку від російської соціальної мережі чи там просто від телеграм-каналу, і що телеграм-канали мають бути заборонені. У той же час всі знають, що у Офісу президента є ціла мережа цих анонімних телеграм-каналів. Відверто кажучи, ми всі теж їх ведемо і читаємо, тому що на сьогоднішній день в Україні за всіма опитуваннями це джерело інформації номер один. Подекуди, на жаль. Так от, Анонімні телеграм-канали нам підказують, пані Софія, що вкотре і «Європейська солідарність, і лідер вашої партії Петро Порошенко чимось не догодив владі, і вони згадують знов таке явище, як, як переворот, путч і все інше. Пам'ятаєте, в нас вже була така історія, скільки було спроб і жодної реалізації. Одним словом, ясно, що це не було б так смішно, якби, якби не було трагічно, тому що в нас війна. І я впевнена, що вам, вашим однодумцям, тих, хто вас підтримує, ну точно не до цього, та аби займатися цими справами. Але ми знаємо, як це використовується заради тиску. То чи розумієте ви, що стоїть за цими вкидами, як на них правильно реагувати, так, щоб, знаєте, не сполохати суспільство? Сьогодні ми всі маємо бути націлені на допомогу Збройним силам України, а не на політичні баталії.
Ну, політичні баталії веде Офіс президента, який, по суті, і стоїть за цим поширенням це такої інформації і за черговими інсинуаціями щодо кримінальних справ Петра Порошенка. В даному випадку ми розуміємо, що з цими, з цими вкидами Порошенко знову винен, Європейська солідарність знову винна, вони намагаються відволікти увагу від провалу міжнародної політики, від провалу економічного, від провалу роботи, по суті, Верховної Ради, а головне від цієї абсолютно дикої ситуації, що відбувається навколо головнокомандувача Збройних сил України і навколо того, що Зеленський анонсував, по суті, звільнення усього військового керівництва в ефірі італійського телеканалу. Ну, завжди, завжди опозиція, завжди Порошенко, це, знаєте, так, як відволікаючий фактор від того всього, що, перепрошую, але скажу таке слово, налажали слуги, налажав Офіс президента. Насправді це є величезна біда, тому що це означає, що нічого немає, нічого не робиться, але хочуть отак людям знову і знову запудрити мозки і відволікти від найголовнішого. А найголовніше є в тому, що у нас насправді біда. Біда по забезпеченню армії, біда по наших міжнародних контактах і по тих фінансах, які мали би бути виділені, але зараз не виділяються. Біда навіть в тому, як зараз відпрацьовують окремі сили, навіть в тому контексті, як Такер Карлсон, ручний журналіст Трампа, зараз буде писати інтерв'ю з Путіном, тому що Путін нам має, виявляється, пояснити, що все не так, як воно виглядає, і так зрозуміло, що українці винні самі у тому всьому, що вони що тут відбувається. Я, до речі, сьогодні ранок розпочала з твітів спеціальним позначенням Такера Карлсона в, з фотографіями з поруйнованого Києва, поруйнованого Миколаєва, поруйнованого Харкова. Я закликаю усіх небайдужих, хто може, він активний в Твіттері, позначайте, висилайте йому фотографії, питайте, що ми не так розуміємо. І невже українці самі на себе напали за його відомостями? Тут треба все-таки зараз твіттер-шторми влаштовувати і захищати самих себе, якщо це не може зробити українська держава офіційно.
Пані Софія, про закон, правки до закону про мобілізацію хочу запитати. Вчора цікавий момент стався довкола цього закону. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець написав у Фейсбуці, що він аж дев'ять сторінок зауважень написав до цього законопроекту. Мовляв, він суперечить Конституції України по багатьом низкам норм. Але в той же час під вечір він закликав, попри ці правки свої, ухвалити в першому читанні законопроект про мобілізацію. Як це вислови, ці дві позиції однієї людини в одну тезу можна сумістити, на вашу думку? Як це буває?
Дуже гарно прокоментував це один із дописувачів у Фейсбуці: коли тобі обіцяють відправити в піхоту на передову, думки швидко міняються.
Ага.
Мені от видається, що, напевне, цей фактор тиску так само був застосований. Ну, дуже би не хотілося в це вірити, але так воно виглядає, на жаль. Тому що коли така величезна кількість зауважень і закликати «давайте проголосуємо», а ті зауваження, що нібито розчиняться десь в часопросторі, ну, ну чесно кажучи, це знущання над а, людьми, це, і це, це знущання над правовою системою. Другий момент, що вже мало початися засідання Верховної Ради, о дев'ятій ранку мав бути Комітет з національної безпеки. Розпочався він буквально кілька хвилин тому, і вже сьогодні хочуть винести на голосування законопроєкт про мобілізацію. Це все, що треба знати про ретельність роботи, про відповідальність слуг народу, які більше години не могли зібратися на комітет, і загалом непідготовленість, незрозумілість і безвідповідальність цього всього процесу. Таке враження, що депутати не розуміють чи не хочуть розуміти, що від цього законопроєкту залежить долі сотень тисяч українців і, зрештою, залежить доля самої української держави. Його треба було би напрацьовувати дуже ретельно, вивчаючи кожну крапку і кому. А так, так виглядає, знову ми будемо мати законопроєкт, який ані буде нормально діяти, ані не буде відповідати інтересам українського народу.
Пані Софія, дякуємо за думки та оцінки. Народна депутат фракції «Європейська солідарність» Софія Федина була з нами цієї миті.